Привіт! Я твій fashion-янгол-охоронець Бориска HAINICHAKIYO. І мої крила в хімчистці. Я прийшов рятувати твою сраку. Уяви, ти стоїш перед дзеркалом і думаєш, це занадто. Too much. Я дуже хочу одягнути це, але що подумають люди? Колись я теж так робила. Але знаєте що? Ніхто не подумає про те, що ви носили вчора, окрім вас самих. У мене є теорія, що більшість людей у світі бажають виглядати реально круто, але бояться. За моїм experience ом роботи персональним стилістом, у клієнтів здебільшого переступити оцей бар'єр страху того, що подумають про тебе люди, є найбільшим таким моментом, який зупиняє їх від того, щоб відчувати себе класно. І це насправді так. Стиліст – це найманий працівник. І, звісно, я не буду змушувати кожного клієнта одягатися у якийсь high fashion. Але за статистикою, здебільшого люди, які цікавляться fashion, тобто ви, які ввімкнули це відео, хочуть виглядати круто. Але за якимись причинами багато людей вважають, що виглядати круто – це не для них. Вони або цього не заслуговують, або вони якісь не такі, або їм просто-запросто страшно. Сьогодні я розповім вам п'ять способів, як переступити через себе, перестати боятися виглядати круто і як стати тією іконою, якою ви заслуговуєте бути. Тому що якщо ви будете боятися підійти до дзеркала в одягу, який вам подобається, ви в житті ніколи щасливими з fashion точки зору не станете. Тому що так, ви можете там втихеньку сміятися над якимись там fashion-фріками, але в глибині душі ви можете розуміти, що вони щасливі. Так, можливо, вони виглядають якось соціально типу тю-тю, але вони щасливі. А ви, якщо ви не можете дозволити собі одягнути те, що вам дійсно хочеться, ви щасливими з fashion точки зору не будете. Тому сьогодні ваш янгол-охоронець з крилами в хімчистці розкаже вам, що, куди і в яку сторону треба рухатися. Але для того, щоб провести цю розмову достатньо цікаво, мені потрібна склянка безалкогольного пива. За ваше fashion-перевтілення. Delicious. Це, до речі, вишневе пиво, дуже таке люблю. Отже, не буду вам маяти мізки всілякою хрінню і почну з першої поради. Метод першої кімнати.
Уявіть себе в ліжку, ви тільки що прокинулися. Скільки кімнат вам треба пройти, щоб вийти на вулицю? І так, вважайте під'їзд, якщо у вас він є, за окрему кімнату. Навіть якщо ви мешкаєте просто в кімнаті, яка підключена до вулиці, все одно у вас є одна кімната, в якій, окрім вас, нікого на даний момент немає. Насправді, ви не зможете перебороти страх засудження іншими людьми, якщо ви засуджуєте себе самі. Тому перший крок до того, щоб виглядати класно, це завжди перебороти себе і перебороти свої засудження в свою сторону. В психології це називається spotlight effect. Ви вважаєте, що ви є набагато більш важливою людиною, ніж ви є насправді. Грубо? Вибачте. У більшості емоційних варіантів свого життя ми – це та особа, яка створює більшість наших емоцій. І наш страх здебільшого виходить з нашого ж засудження себе, а не зі страху інших людей. Зазвичай ми не хочемо це визнавати, тому що визнати те, що ти боїшся себе більше, ніж інших людей, це одночасно якось і нарцисично, і не дуже хайпово. Це якісь, ну, неприкольні моменти, це не йоу, це не флекс. Отже, що ми можемо зробити для того, щоб перебороти, власне, себе, для того, щоб дати собі оцей поштовх для того, щоб вийти на вулицю в тому, в чому вам хочеться. Для того, щоб вийти яскраво на вулицю, треба спершу вдягтись яскраво вдома. Одягніться в той одяг, який ви хочете на собі бачити, але за якоюсь причиною собі не дозволяєте. Можливо, ви комплексуєте через свою фігуру, можливо, ви комплексуєте через свою якусь непримітну життєву ситуацію. Можливо, ви вважаєте, що для того, щоб одягатися настільки хайпово, треба ходити на якісь івенти, на які вас не запрошують. А можливо, ви думаєте, що fashion – це якийсь закритий клуб, в який вас не впустять, а якщо ви спробуєте туди зайти, вас обісруть і пішлють нахуй. Можливо, це і є правда, але кому на це не похуй. Я сьогодні буду максимально реалістичний. Будь-який шок в вашому житті перестає бути шоком, якщо ви його бачите кожен день свого життя. Тому яскравий fashion також перестане бути для вас якоюсь шоковою ситуацією, якщо ви будете дивитися на себе в дзеркало в цьому яскравому fashion кожен день. Для чого була моя тирада про кімнати? До того, як вийти на вулицю, у вас вже є достатньо мощний шлях. Одягніть спочатку одяг у вашій кімнаті. Потім, не знаю, вийдіть в іншу кімнату. Вийдіть в калідор. Потім вийдіть в під'їзд, викиньте сміття в цьому яскравому одязі. Можливо, вас хтось побачить, і у вас буде перший, знаєте, такий experience осудження іншими людьми у вашій голові. Ви будете думати, що всі на вас дивляться і всі вас сруть. Це не так. Але вам треба до цього звикнути. Потім вийдіть в цьому одязі в магазин.
І так далі, і так далі, і тому подібне. Нарощуйте цей градус відвертості, нарощуйте цей градус самовпевненості. Тому що самовпевненість – це не та річ, яку можна просто за секунду собі народити. Ні. Якщо ви зможете це зробити, я буду за вас дуже і дуже раді. Але зазвичай самооцінка нарощується поступово. Самооцінка йде нагору, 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 і потім у вас вже є оця корона на голові, яку ви заслужили. Тому що якщо корона вам просто на голову впала, то що? Що, що вам з цієї корони? А коли ви сходинка за сходинкою за цю корону боролися, боролися з собою, боролися з іншими людьми, ось тоді ця корона чогось значить. Ой, це була моя корона, вибачте. Cheers. А ось знаєте, чисто з точки зору підтримки своєї думки, я це не буду вирізати. Якщо ви мене вважаєте бидлом, напишіть в коментарі. Якщо не вважаєте бидлом, напишіть в коментарі. Якщо ви мене вважаєте бидлом і підтримуєте те, що я бидло, ставте лайк, підписку, коментар і дзвіночок. А всім цим групам, хоч ви мене вважаєте бидлом, хоч ні, я хочу сказати одне. А зараз я оголошую про збір, тому якщо ви пролистаєте, у вас буде срачка три роки. Моя благодійна ініціатива проводить достатньо масивний благодійний збір на проведення великодніх свят для двох дитячих будинків для дітей-сиріт з інвалідністю. Я буду дуже раді, якщо ви зможете доєднатися до цього збору донатом. Мені потрібна допомога, щоб прибрати ялинку. Вже квітень, а тому ситуація критична. Тому обіцяю, як тільки ми закриваємо цей збір, я прибираю ялинку. А насправді в цьому зборі і для вас є позитивні моменти. Тому що за донат від ста гривень ви зможете взяти участь у розіграші неймовірних призів від крутезних українських брендів. Срібного кулона, двох сетів сережок або моносережок, як ви їх хочете носити, рукавичок з леопардовим принтом і підвіски у вигляді льодяника. А за найбільший донат ви зможете отримати персональне створення корсету за вашими мірками від неймовірної української студії. Посилання на збір і на сторінку з інформацією буде в закріпленому коментарі в описі відео, а ми продовжуємо. Але донат робимо зараз, бо потім забудеться. Ось прямо зараз переходимо за посиланням, робимо донат, повертаємося і продовжуємо дивитися це відео. Ой-ой-ой, сподіваюся, з першим моментом все зрозуміло, ми можемо переходити до другого. Правило погляди – це не страшно. Знаєте що? Мені треба зробити вигляд між е, моїми крилами і пивом. Я думаю, цей вибір достатньо однозначний, тому я оце приберу зараз.
Сподіваюся, ви вже оцінили мій образ і мені можна трошки розслабитися. І я сподіваюся, мої глядачі мене не засудять. Але якщо ви мене засудите, то і що? У вас є право на вашу думку. Свобода думки – це найбазовіше право людини. І це й треба розуміти. Вибачте за мій надто юридичний підхід до цього запитання, але коли люди вас засуджують, коли люди на вас дивляться, коли люди вас обговорюють, це їх абсолютне право. В більшості випадків це не якась ваша персональна небезпека. Це просто інформація. Інформація, яку ваш мозок перекручує і подає вам у варіанті трошки іншому, в трошки перекрученому, трошки, можна сказати, нарцисичному варіанті. Важливо навчити себе не реагувати тілом на реакцію інших людей, навіть якщо на вас відверто пяляться. Ну, пяляться на вас, ну що? Попяльтесь в іншу сторону, тому що якщо ви будете показувати певну слабкість, якщо ви дозволите своїм якимось страхам перебороти себе, це буде, по-перше, дуже видно, це буде додавати вам невпевненості, і це буде додавати більшої кількості людей, яка буде вас засуджувати. Тому що насправді, як людина, яка одягається як сільський фрік, то якщо ви будете виглядати ось так, що мені робити, на мене всі дивляться, мене всі засуджують, ось тоді вас люди і будуть засуджувати. А якщо ви будете у фріковському одязі впевнено, до вас будуть підходити люди і питати, де ви купили ці речі. І що робити, якщо ви відчуваєте певну тривожність через те, що люди дивляться на вас, навіть якщо ви знаєте, що ви одягнені класно, не надто по-фріковському, але все одно на вас нападає трошки невеличка, знаєте, такий uneasy feeling. Просто вдих, видих, ми фокусуємося на своїх відчуттях. Ми намагаємося прибрати себе з цієї ситуації і відчути одяг, а не погляди інших людей. Тому що ви одягнули ці речі за якоюсь причиною. І причина – це ваше бажання їх надягати. Ви – це головна королева цього світу. Тому одягніть собі хоча б в своїй коробочці корону на голову і думайте про себе, а не про те, як ви сприймаєтеся іншими людьми. Тому що єдина людина, яка думає про вас двадцять чотири на сім, це ви. І якщо ви будете думати про те, як інші люди думають про вас, ви просто впустите цю можливість, тому що ви – це оця єдина така людина, яка сидить і вас крисить двадцять чотири на сім. Єдина. Немає більше жодної людини, ні мама, ні кум, ні сват, ні свекруха, ні там якийсь Петя гей з останньої парти. Ні. Ви – це єдина людина, яка думає про вас двадцять чотири на сім. Might as well думати про себе гарно і думати про себе класно. Тому на вас пяляться, ви розумієте це. Абстрагуйтеся від ситуації, дихайте, думайте про себе. Всьо. Всьо. Проблема вирішена. Звісно, можуть бути небезпечні ситуації. Завжди треба довіряти своєму інстинкту самозбереження, тому якщо ви відчуваєте, що ви в небезпечній ситуації, звісно, треба якомога швидше цю небезпечну ситуацію покинути. Але якщо ви розумієте головою, що ви просто не впевнені в собі, то треба просто Просто поставити корону собі на голову. Так, можливо, на невпевненій голові ця корона буде трошки хитатися. Але корона на голові, що хитається, набагато краще, ніж відсутність цієї корони, тому тост за вас і за вашу корону. Порада номер три. Знайди свій safe item. Люди дуже сентиментальні створіння. І у нас завжди є якась маленька дріб'язучка або велика якась хрінь, яка для нас є особливо важливою. Для того, щоб перебороти свої страхи, треба робити це дозовано. Не треба просто запіхувати себе в воду, як, знаєте, оці батьки, які кидають дітей в воду, щоб вони навчилися плавати. Будьте поважливими до себе, майте повагу до себе, майте любов до себе. Для когось, наприклад, я розумію, для мене любов до себе – це дійсно кинути себе в воду, щоб з неї викоперсатися. Але я це неймовірно маленький відсоток людства. Я відчуваю себе нормально після цього. Більшість людей, що є, на мою думку, краще, краще відчувають себе і краще прогресують саме крок за кроком. І якщо ви є такою людиною, якщо ви не любите якоїсь яскравої зміни в один момент, яка буде дуже сильно вас шокувати, вам потрібно знайти одну річ, яка вам дуже сильно подобається. Це може бути як аксесуар, наприклад, для мене це оці неймовірні окуляри, так і якась річ. Для мене, ви всі знаєте, оце моє пальто з величезними плечима, яке на кожній моїй важливій фотографії, я його постійно в кожному другому відео про нього розмовляю. Це прям дуже круте для мене пальто, я його дуже люблю, воно має дуже велике сентиментальне value for me. Зробіть цю річ своїм якимось якорцем в світ fashion. Тому що якщо ви будете одягати все базове і один якийсь яскравий момент, він не буде настільки фріковським, у вас не буде можливості зробити too much, тому що у вас буде тільки одна фріковська річ на вас, і одна фріковська річ на вас сприймається не як фріковська річ, а як акцент, що є дуже гарним стилістичним трюком, але в той же час є дуже гарним трюком для того, щоб дозволити собі одягатися фешенебельно, одягатися класно. Тому що це безпечно. Це абсолютно безпечно. Наприклад, у мене є окреме відео про те, як низька самооцінка знищує ваш стиль. І ось тут от і була зроблена ця порада. Робіть щось безпечне для того, щоб у вас не було цього ефекту холодної води, від якого ви будете зжиматися. Ні. Робіть все зручно, потроху, потроху. Одягайте цей safe item кожного там дня, коли у вас є вайб, коли у вас є mood на це, і все буде набагато-набагато краще. Якщо ж ви людина, як я, якій потрібно, щоб вас кидали в воду і ви вчилися плавати самостійно, у мене для вас інша порада. Експеримент один раз на тиждень.
Виділіть один день свого тижня, в якому ви відчуваєте себе найкраще, який ви любите найбільше. У мене в житті так вийшло, що це іронічно понеділок, тому що в понеділок у мене невелика нагрузка по навчанню, у мене це єдиний день, коли я не ходжу в спортзал, у мене це, по суті, вихідний. Якщо б я робив цю вправу, я б робив її в понеділок. Важливо, щоб це був день, в який ви зазвичай відчуваєте себе гарно, тому що якщо це, наприклад, понеділок будь-якої іншої людини, яка там спішить на роботу, у якої закінчуються вихідні і так далі, то це було б, ну, не класно. Одягайте раз на тиждень щось, що вас лякає, але що ви хочете одягнути. Зробіть так, щоб у вас це асоціювалося з чимось позитивним, з якимись позитивними моментами, з позитивним життєвим досвідом і так далі. Просто станьте оцією собакою Павлова, прости господи, щоб там Павлов в пеклі горів. Просто змусьте себе асоціювати fashion-експерименти з чимось позитивним. Плюс, якщо ви будете це робити один раз на тиждень, у вас буде набагато більше надивленості, у вас буде набагато більше experience у використання цих цікавих образів. І взагалі, якщо у вас надто великий страх цього моменту, сховайтеся за маскою дрес-коду. Ходіть на якісь арт-івенти, де всі трошки фріки. Ходіть кудись, де дрес-код напівформальний. Наприклад, більш кежуальні там комедійні вистави в театрах, або, наприклад, ті ж відкриття галерей, вони всі є з напівформальним стилем, і можна щось поекспериментувати. Тобто це строго, але можна експериментувати. І за рахунок цього ви будете ховатися за маскою дрес-коду, і вам буде набагато легше робити ці експерименти. А якщо ви хочете, щоб я зняв відео про етикет, про дрес-коди і так далі, бо у мене це відео в планах вже там, не знаю, десь рік, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Якщо я побачу достатню кількість коментарів, що типу людям це дійсно цікаво, я з задоволенням зніму про це відео. Додатково, з психологічної точки зору, як студент-психолог, я можу дати вам ще одну пораду. Записуйте, як ви себе відчуваєте, коли ви одягаєте, власне, те, що виходить з вашої зони комфорту на даний момент. Ведіть як такий трошки щоденничок про себе. Що ви відчуваєте, як ви пропрацьовуєте ці емоції і так далі. І подивіться на себе через місяць. Тобто у вас буде чотири таких сесії шокової терапії. Подивіться на себе через місяць. Що ви відчуваєте? Як змінилися ваші відчуття? Якщо ви будете бачити прогрес, для вас це буде найбільш позитивним таким моментом, тому що прогрес – це завжди щось про позитив, прогрес – це завжди про щось помітне, прогрес – це завжди про дофамін, який нагороджує вас за ваші старання. До речі, про старання. П'ята порада буде максимально психологічною. Зміни те, як ти говориш про себе.
Форми мовлення – це один з найкращих психологічних трюків, який може дати вам один з найбільших таких прогресових моментів в будь-якому пошуці високої самооцінки, не тільки в fashion-сфері, в будь-якій сфері. Тому що те, як ми говоримо про себе, відповідає тому, як ми сприймаємо себе в обидві сторони. Ми не тільки, наприклад, якщо ми сприймаємо себе погано, говоримо про себе погано, а якщо ми будемо говорити про себе погано, ми так само будемо себе сприймати, тому що мова – це дуже важливий момент в житті. Замість «це не для мене, я не та людина, яка може це надягнути», кажи, я ще, наприклад, не звикла до цього одягу. Або, наприклад, я не знаю, там, я ще не в тому тілі, щоб носити цей одяг. Хоча, знову ж таки, хочу зазначити, що тіла ніяк не обмежують ваш fashion. Вони можуть обмежувати його в вашій голові, і це нормально, але в цілому треба розуміти, що немає ніяких правил, які пов'язують вашу фігуру з тим, що вам варто носити. Не треба мати ніяких фаталістичних думок і не треба формувати фаталістичні думки і висловлювати їх в словах. Наприклад, дуже багато людей навколо мене дивляться на мій fashion і кажуть: блін, ти дуже класно одягаєшся, але, наприклад, я не така смілива, як ти, тому мені б хотілося, але не можу. Змінюйте це на «я ще не така смілива, але я над цим працюю». Тобто давайте завжди собі можливість покращити себе. Якщо ви будете казати про себе «я не смілива» і прикріпляти себе до групи несміливих людей, ви прирікаєте себе на життя несміливою людиною. Треба казати «я ще не така смілива, але я над цим працюю». Треба давати собі шлях до покращення, тому що з іншої сторони, ви це покращення не зможете отримати, тому що ви поставили величезну стіну між собою і цим покращенням. Я сподіваюся, це зрозуміло. Я хочу підняти тост за те, щоб всі себе покращували. Тому що самопокращення – це, напевно, найкращий атракціон, яке наше тіло нам дало. Cheers! Твій стиль – це не якийсь тест, це не якийсь екзамен, це не З Н О, це не Ен Ем Те, це не Є Ф В, це не якісь вступні екзамени. Це шлях. Шлях, який кожен з нас проходить окремо. Кожен сміливий крок – це перемога над собою. І цією перемогою над собою ви чесно маєте пишатися всією душею. Якщо ви вже пройшли цей шлях, якщо ви вже зробили ці кроки, будь ласка, напишіть про це в коментарі, щоб підтримати інших людей, яким це потрібно. Я буду дуже раді почитати ваші історії, порадіти за вас. А також я хочу нагадати про те, що я проводжу збір на проведення свят для дітей-сиріт з інвалідністю. Окремо я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам величезне за те, що ви дозволяєте мені створювати цей контент і дозволяєте мені робити це так, щоб я могла ще за ці гроші кушати, які отримують доступ до мого додаткового контенту, лайв-контенту, додаткового стилістичного контенту, уроків про життя і так далі. Ви завжди можете приєднатися до цього клубу за кнопкою «Приєднатися» біля кнопки «Підписатися», або якщо ви на айфоні, за посиланням в описі цього відео. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного.
Ось плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю історію відомих брендів, а ось мій телеграм-канал, в якому я розповідаю новини світу моди і новини свого життя. Дуже рекомендую підписатися. З вами був я, ваш fashion-янгол-охоронець і провідник в світ крінжового fashion Бориска HAINIchakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!